Працівники ДАІ просять водіїв Рівненщини утриматися від поїздок на власному транспорті. Через погіршення погодних умов рух в області є ускладненим. двадцять другого — двадцять третього березня очікуються хуртовини, снігові замети та зниження температури повітря.
Шановні водії, будьте особливо уважними, обережними, дотримуйтесь швидкісного режиму руху та правил дорожнього руху, будьте дисциплінованими у їх виконанні.
Працівники Державтоінспекції працюють у посиленому режимі, регулюють рух автошляхами області. Всіх, хто опинився у сніговій пастці, просять телефонувати до них на гарячу лінію.
Якщо побачили, що хтось потрапив у скрутне становище через негоду, обов'язково телефонуйте до підрозділів Державтоінспекції за номером телефону двадцять шість сімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Ми будемо все робити можливе для того, щоб допомогти людям, які потрапили у скрутне становище через негоду.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій просять пішоходів не ходити у хуртовину самотужки, особливо на далекій відстані, не зігріватися алкоголем. А через зниження температури просять всіх мешканців Рівненщини особливо пильно ставитись до обігрівальних приладів.
В такий період різко зростає кількість пожеж через порушення правил користування електронагрівальними приладами. Тому необхідно проявляти особливу пильність і обережність при використанні обігрівачів газового та електричного обладнання. І потрібно завжди пам'ятати, що несправність пічного опалення, використання саморобних електронагрівальних приладів, паління у ліжку у нетверезому стані – це основні е, причини виникнення пожеж та загибелі на них людей.